Ось про це ми зараз і поговоримо з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою.
Він же з нами на прямому зв'язку з нашою студією. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Отже, розпочнемо з такого питання. На вашу думку, як міжнародне товариство має відповісти на ядерний терор Москви? Адже генсек ООН Антоніо Гутерреш, зокрема, вимагає доступу МАГАТЕ до Запорізької АЕС. І чи може це нормалізувати ситуацію навколо найбільшої в Європі атомної станції?
Ну, ядерний шантаж – це, знаєте, табу у міжнародних відносинах. Лише країни парії вдаються до нього. <clears throat> Тому те, що Росія починає апелювати до ядерного шантажу, так утаємничено, <clears throat> це свідчить лише про одне, про їхній стан, власне, відчаю і розуміння того, що вже доводиться навіть погрожувати ядерною катастрофою для того, щоб стримати Україну та її партнерів у планах щодо звільнення України від окупанта. Безумовно, ООН тут готова вживати заходів. Треба розуміти, що їхній мандат є доволі обмеженим, але менше з тим всі механізми, які можна задіяти, ми допоможемо Організації Об'єднаних Націй задіяти для стабілізації ситуації. Утім, для всіх очевидно, що єдиний спосіб гарантувати ядерну безпеку на Запорізькій атомній електростанції – це щоб Росія просто звідти вийшла. До того, поки там буде Росія, поки там буде джерело загрози.
Пане Дмитре, а давайте трішечки змінимо тему. На якій стадії процес визнання зараз Сполученими Штатами Росії як країни спонсором тероризму? За інформацією світових ЗМІ, в Держдепі досі вагаються щодо цього рішення. Чому, як вважаєте?
Знаєте, це питання я вперше порушив на самому початку війни у спілкуванні <clears throat> з державним секретарем. Дуже послідовно і принципово цю тему просуває керівник Офісу президента Андрій Єрмак і сам президент України Володимир Зеленський. З усіх боків у нас є, ми надаємо інформацію, факти, аргументи для того, щоб добитися цього рішення. Вже і Конгрес США підключився до цієї боротьби. На жаль, це рішення ще не ухвалене, але от ви запитали, на якій стадії, тобто скажу так, на просунутій стадії рухається в цей бік Державний департамент. Я розумію, чому адміністрація Байдена має певні <clears throat> ще провести додаткові дискусії всередині перед тим, як ухвалювати це рішення. Але я думаю, що це була б найбільш природня і легітимна реакція Сполучених Штатів на поведінку Російської Федерації.
Ну, останнім часом активізувалася і інформаційна кампанія. Так ми бачимо по останнім подіям, яка інформаційна кампанія Росії, яка спрямована на те, щоб зупинити, по суті, постачання зброї в Україну. Як цьому протидіє Міністерство зовнішніх справ?
Ну, ми діємо двома шляхами. По-перше, проактивно. Найкращий спосіб перемоги – це наступ. І тому ми з початку війни наступали в інформаційному просторі правдою, фактами і переконливими історіями про справжні дії Російської Федерації. І, безумовно, склався консенсус в світі про те, що Україна виграла цю першу фазу інформаційної війни. Зараз росіяни вдаються до останні пару місяців до нової стратегії розхитування конкретно наративу про те, що зброя, яку надають нам партнери, начебто йде кудись не туди, і про те, що немає насправді довіри між Україною та її партнерами, насамперед Сполученими Штатами. І тут ми, по нам, що називається, проти нас ідуть в наступ, а ми, відповідно, як і на звичайній війні, йдемо в контрнаступ. І, до речі, сьогоднішнє рішення про виділення нового безпекового пакету Сполучених Штатів вартістю в 1 мільярд доларів, найсучасніша зброя, ось це, власне, і є найкращий контраргумент для тих, хто стверджує, що немає довіри між Україною і Сполученими Штатами, або що партнери не знають, куди піде їх зброя. Все вони знають, є високий рівень довіри, але є також інформаційна війна, в якій треба, зберігаючи холодний розум, боротися і перемагати.
Пане Дмитре, хочемо уточнити деякі деталі. Ну, дійсно, майже годину тому стало відомо про новий пакет допомоги Сполучених Штатів. Знаємо суму, хочемо деталей від вас.
<clears throat> Ви, можливо, помітили, що буквально за останні декілька тижнів вже було декілька оголошень від Сполучених Штатів про надання нової зброї. Загалом вже надано 18 пакетів, які надаються за рішенням президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена, і ми надзвичайно вдячні йому за це. До цього останнього пакету входять не лише добре відомі всім українцям джавеліни, але і ракети для хаймарсів, вже не менш відомих, ракети для систем NASAMS і інша важлива зброя. Зброя ця критично важлива не лише для наших оборонних, але й для наступальних дій. І Сполучені Штати нас підтримують саме тому, що конкретно між президентом Зеленським і президентом Байденом, а також між командами Байдена і командою Зеленського склався дійсно високий рівень довіри та взаємодії.
Щодо зернових домовленостей, досягнутих в Стамбулі, як ви оцінюєте їхню реалізацію і чи може ця угода в перспективі бути розширеною і на інші товари?
От тьфу-тьфу-тьфу, кораблі попливли з наших портів, кораблі почали припливати в наші порти. Це нормальна поки що працює історія, і ви знаєте, що тут Організація Об'єднаних Націй та Туреччина відіграють важливу роль гарантування <clears throat> дотримання цієї домовленості з боку Російської Федерації. Що стосується поширення угоди на домовленості на нові товари, то давайте не забувати, що ця угода, власне, про побудову безпечного логістичного коридору. І, в принципі, ніхто не обмежує Україну в експорті її товарів. Чи це буде сільське господарство, чи це буде метал, чи це будуть, я знаю, іграшки якісь. Питання не в цьому. Питання в тому, щоб Росія не бомбардувала порти, не бомбардувала кораблі. І якщо Росія дотримуватиметься цих вимог, то, в принципі, порти України можуть відновити свою роботу на повну потужність і повністю експорт морем може відновитися.
Пане Дмитре, питання про санкції. Коли ж очікувати на восьмий вже пакет санкцій від Європейського Союзу проти Росії? І головне, що саме до нього може увійти?
Ну, зараз в Європейському Союзі така трошки пауза, пов'язана з серпнем. Це не означає, що зовсім виключилися наші партнери і робота зупинилася, але на наступний пакет санкцій ми очікуємо вже восени після відновлення активного політичного сезону в Європейському Союзі.
Що може бути в цьому пакеті санкцій?
Ну, знаєте, не кажи гоп, поки не перестрибнеш. Давайте дочекаємося пакетів, а потім будемо коментувати. У нас є чітке розуміння, що ми пропонуємо, що ми хочемо там бачити, як Україна. Ми вже активно попрацювали з державами, нашими друзями в Європейському Союзі для того, щоб вони внесли відповідні пропозиції. Далі буде переговорний процес, за результатами якого буде пакет.
Давайте поки про іншу тему теж ще поговоримо, про можливість перемовин з Росією. Президент Зеленський заявив, що можливі псевдореферендуми на окупованих територіях унеможливлять будь-які переговори з Росією. Чи підтримують таку позицію Києва наші західні партнери? І що можуть зробити вони, аби ці фейкові референдуми просто не відбулися?
Наші західні партнери повністю поділяють позицію України про те, що Росія має забратися з української території і не руйнувати її, не вбивати мирних громадян і тим більше не намагатися де-факто анексувати ці території в той чи інший спосіб. І рішучість і принциповість президента Зеленського в цьому питанні, вона повністю поділяється нашими партнерами. Ніхто не ставить під сумнів справедливість української позиції.
Пане Дмитре, і ще ось яка тема. Україна готує другий саміт Кримської платформи у серпні. Чи відомо вже, скільки країн може взяти в ньому участь? Ну і дійсно, які ваші очікування?
Ну, я думаю, що зарано буде розкривати всі карти. Ми в процесі, щодня надходять підтвердження від країн про те, що вони приєднаються до саміту. Найважливіше, власне, сам факт проведення цього саміту, адже ми його будемо проводити в умовах війни. Але сигнал, який ми посилаємо світові цим самітом, дуже простий. Що б не було, якою б не була війна, Україна ніколи не забуде про жодну свою окуповану територію, у тому числі Крим.
Пане Дмитре, дякуємо, що знайшли час поспілкуватись з нами сьогодні. На прямому зв'язку зі студією підсумків був міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба.